Всім доброго дня! В цьому відео хочу показати результати експерименту, який ми почали з вами 25 червня. В цьому відео ссилочку ви бачите зверху, про пасинкування кавунів. Один кущ ми залишили не пасинкований, а ось цей пасинкували. Пам'ятаєте, головне стебло. І на перших пасинках ми залишали по два листки, а решту пасинків відрізала біля самого стебла. На обох кущах на той час були по ось такому одненькому плодику. Як вони розвивалися, я показувала в наступних відео, а сьогодні результат. Обидва кущі сорту Топган. Обидва вони були 25 червня як волоський горіх, і на обох на них залишила помітку 25. Ось оце кавун з пасинкованого куща, а рядом цей виріс набагато пізніше. А цей кавун з непасинкованого куща, рядом також виріс пізніше. Починаємо з кавуна, який ріс на пасинкованому кущі.
Пружинка.
Угу.
В всіх ознаках
Та
Ну і так.
пружинка вже сухенька,
вже і хвост.
І так жовтий.
животик уже жовтенький, та й помітка говорить, що можна споживати ще з 25 липня. Зірвали ми його 5 серпня. Почули? Та й по такій глибокій тріщині видно, що наш кавун достиглий. Так, саме вчасно він попав до столу. Сам кавун невеликий, заважив 4 кг 200 грам. Ну а тепер черга прийшла до другого кавуна, на кущеві, який був не пасинкований. Та ж сама мітка на 25 липня. Сухенька пружинка, навіть і хвостик уже починає підсихати. Полоски на самому кавуні починають світлішати. А звук, чуєте? Дзвенить гарно, тож несемо його до хати. Та й заважив цей кавунчик біля 7 кілограм. Кавун також червоний, достиглий, різниці зовсім немає. Я й тако собі подумала, кавуни однаковісінькі. Росли по одному на кущеві. Більше зав'язів так і не було ні на тому, ні на тому. Догляд однаковий, крім пасинкування.
А непасинкований виріс навіть трішечки важчий за пасинкованого. То який же ж висновок напрошується? Пасинкувати кавунів не потрібно. Або це погода, або це сорт. Взагалі в нас цього року і Талісман, і Топган, і Голдгрейд всі дали по одному кавунові на кущ. Це всі посаджені розсадою. А от ті, що сіяні у відкритий ґрунт, і Чарльстон Грей, і Кримсон, і Вогник, всі мають по багато зав'язей. Всі вони ще маленькі, але цілий серпень попереду. Побачимо.